Розпочинаємо короткий огляд новин. У Києві внаслідок атаки РФ попередньо 7 людей загинули, пошкоджені багатоквартирні будинки. Під час масштабного обстрілу України з боку РФ російські дрони порушили повітряний простір Молдови і Румунії. Зеленський заявив, що до повітряного простору Молдови та Румунії залетіли 4 дрони. Поліція Молдови повідомила, що у селі Кухурешті де Жос Флоришського району дрон впав на будинок охоронця у фруктовому саду. У Румунії у повітряний простір піднімали винищувачі. Україна очікує на організацію візиту президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, заявив секретар РНБО Рустем Умєров. Мирного плану з 28 пунктів у тому вигляді, в якому він був представлений раніше, більше не існує. Зеленський заявив, що у кроках, які Україна узгодила зі США, вдалося, зокрема, зберегти питання звільнення всіх цивільних та військових полонених, а також повернення вкрадених Росією дітей. Речниця Білого дому Левіт заявила, що після зустрічей української та американської делегації у Женеві щодо мирного плану залишилося лише декілька розбіжностей. Унаслідок атаки РФ у декількох районах Одеси зникло світло. Новини підготовлені завдяки сайту Суспільне.